Після повномасштабного нападу на Україну російських військ проти Росії піднявся весь цивілізований світ. Не винятком є Німеччина, яка підтримує народ України. Щедру гуманітарну допомогу Звягель отримав від дружнього міста Людвігсхафена-на-Рейні. Велика вдячність нашому знаному звягельському благодійнику Сергію Савчуку за безкоштовне перевезення вантажу.
Завдяки особистому зверненню мера міста Людвігсхафена-на-Рейні Юти Штайнрук до голови ротарі клубу Людвігсхафена Вольфганга Бьока було оголошено міжрегіональний заклик «Зимова допомога для Звягеля». За місяць зібрано понад сто тисяч євро. Майже на вісімдесят дві тисячі євро закуплено різної першочергової допомоги, яку ми отримали для наших установ людей. Генератори, подовжувачі, свічки, ліхтарики, кабелі, каністри, стартери, газові балончики до плит, каремати тощо. До міськрайонного територіально-медичного об'єднання приїхав спеціальний подарунок – великий генератор вартістю близько двадцять п'ять тисяч євро. Це справжній показник дружби між нашими містами.
Я дуже дякую е, власне, представникам ротарі клубу із міста Людвігсхафен-на-Рейні, також е, меру міста Людвігсхафен-на-Рейні і всім жителям, мешканцям цього славного міста, вже нашого міста побратим, за надану благодійну допомогу, генератор. Це дуже важливо в умовах війни, в умовах постійного, постійної напруги із відсутності електроенергії, перебою з електроенергії. Власне, це, це обладнання буде дуже важливо для нас, для забезпечення безперебійної роботи операційних нашого лікувального закладу, нашої лікарні, власне, відділення гемодіалізу, інших приміщень, де надається невідкладна медична допомога нашим мешканцям нашого міста. Ви навіть не представляєте, як ви нам допомогли. Дуже дякую.
Ротарі клуб – це альянс людей із активною громадянською позицією, лідерів громади, представників бізнесу та інтелектуалів, які об'єдналися заради позитивних змін в суспільстві та світі. Безкорисливо віддають частину свого часу, доходів і сил іншим людям. Там, де інші бачать проблеми, ротарійці бачать рішення.
Ми дуже цінуємо німецьку сердечність, дякуємо великій команді, що відповідала за організацію збору та технічну підтримку закупок. Це Вольфганг Бьок, голова ротарі клубу Людвігсхафена-на-Рейні, Петер Рунк, голова International Баорден, наша славнозвісна землячка Валентина Собецька, благодійна асоціація Кіндерхільфе Україна, Райн-Некар, фюр Новоград-Волинський Звягель. Це благодійна організація Технарі без обмежень, будівельна фірма Тальпабао. Особлива вдячність меру Людвігсхафена-на-Рейні Юті Штайнрук. Дякуємо, що допомагали і продовжуєте допомагати. Підтримуєте наші прагнення жити вільно і в об'єднаній Європі.
Україна платить неймовірно високу ціну за любов до свободи і вірність європейським демократичним ідеалам. Дякуємо німецьким людям за допомогу Звягелю у складні часи війни.